Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам зробити в техніці об'ємного квілінгу ось такі об'ємні квіточки в горщику. Це може бути гарний подарунок і чудова прикраса для дому. Що ж, починаємо. Щоб зробити таку квіточку в горщику в техніці об'ємного квілінгу, вам, звісно ж, знадобляться смужки квілінгу, клей, інструмент для накручування і в допомогу зубочистка, аби розмазувати клей по об'ємних деталей. Коли все приготуєте, починаємо. Почнемо з найпростішого, з квіточки. Згадаємо, зараз нам треба зробити просту розпущену спіраль і надати їй форму краплиночки. Накручуємо смужечку квілінгу. Тоді трішечки розпускаємо небагато, фіксуємо кінець смужки і притискаємо. Але в об'ємному квілінзі є невеличка деталь. Аби не випадали ось ці кільця в подальшому, треба їх склеїти та залишити висихати. Для цього ми намащуємо гарненько клеєм і його ніби ось туди всередину втираємо. Невдовзі він засохне, стане прозорим, зайвий можна прибрати, і додатковою ніби плівочкою зафіксує усі наші деталі. Коли зробили деталь, залишаємо її сохнути. Нам треба зробити для квіточки 5 таких краплинок. Коли 5 наших краплиночок готові, робимо серединку для квіточки. Беремо жовту смужку і закручуємо в тугу нерозпущену спіраль. Якщо треба, додатково ще, коли закрутили спіраль, можна її ось так підтягнути, зробивши більш цупкою. Фіксуємо кінчик і теж додатково зверху трохи промащуємо клеєм, аби зафіксувати всі краї, щоб потім вони не розпадалися. І залишаємо висихати. Тепер переходимо до листочків. Беремо зелену смужку квілінгу і закручуємо у спіраль. Робимо розпущену спіраль, не сильно розпускаємо і надамо нашому листочку форму човника або ока. Закрутили, трішечки розпускаємо, фіксуємо Край. І притискаємо з двох сторін одночасно. І теж, аби в подальшому наші деталі не випадали, ми їх намастимо клеєм. І ось таким чином прифіксуємо листочок. Робимо два таких листочки і залишаємо висихати. А тепер настала черга більш складної деталі – горщика. Нам потрібно аж 5 кольорових смужок. І аби їх легше було потім поєднувати, нам треба спочатку їх склеїти між собою. Ось так, намастивши клеєм, поєднати один за одним. Ви можете взяти 5 різних кольорів для вашого горщика, тоді він у вас буде полосатим або смугастим, ще можна сказати правильніше. І можете поєднати 2 або 3 кольори, або зробити краї, низ і верх різних певних кольорів, і все це, скажімо так, оформити по своєму смаку, бажанню та наявності матеріалу. Ось так поєднуємо всі 5 смужок в велетенську довгу одну смужку, трішечки почекати, доки вони прифіксуються. Коли одна довга смужка поєдналася, ще раз нагадую, ми склеїли докупи аж 5 смужок квілінгу, і треба це все зараз закрутити в одну тугу велику спіраль. Починаємо закручувати, і коли спіраль стає більш довгою, беремо з однієї сторони, де в нас держачок, двома пальцями фіксуємо і навпроти протиставляємо великий палець. І ось таким чином прокручуємо. Спіраль в такому положенні, в такій фіксації не розпадається, не перекошується, її поступово можна закрутити до досить великих розмірів. Дуже зручний, простий спосіб. Стрічка ніби сама туди затягується і накручується при роботі. Ось так продовжую, погляньте, який вже результат. Притримую далі пальцями. Спіраль доволі вже велика. Завдяки фіксації пальцями вона тримається, не розпадається, не перекошується.
Ось так докручуємо до кінця, обережно виймаємо інструмент. Ось така туга має вийти спіраль. Підтягуємо і фіксуємо край нашої стрічки. Ось таким чином. Тепер нам треба цю спіраль видавити, але дуже обережно, аби не зіпсувати. Ось таким чином потихеньку видавлюємо, допомагаємо пальцями. Можна навіть допомагати трішечки інструментом зсередини. Надаємо форму горщика. Дуже важливо, щоб знизу у вас була ось така пряма деталь, аби потім квітка змогла стояти в горщику і не падала, аби вона була не заокруглена. Надаєте форму горщика, можете його більше витягнути, можете залишити менш короткий. І коли вже готово, всередині нам треба промастити клеєм та зафіксувати всі деталі, аби потім вони не повернулися в першочергове положення. Для цього наливаємо клею і за допомогою зубочистки розтираємо по стінкам нашого горщика. Таким чином клей засохне і сфіксує в єдину цільну деталь весь наш горщик. Тепер треба почекати, доки засохне наш клей. Ось такий горщик у нас заготований. Залишаємо його на деякий час, доки він повністю висохне. І ось надійшла черга найскладнішої на сьогодні деталі. Це буде стебло нашої квітки. Беремо зелену смужку квілінгу і закручуємо в тугу, тугу спіраль. Найскладніше буде потім надати їй форму конуса, аби не видюргнути. Коли закрутили, трішечки ще підтягуємо, аби була така товста спіраль, і фіксуємо кінчик. І тепер поступово за допомогою інструменту починаємо видавлювати Ось такий довгий витягнутий конус, але робити це дуже треба повільно і обережно, аби смужки ось тут не вислизнули. Можна навіть додатково для міцності ось так трішечки прокручувати. Розтягуємо десь сантиметра на 4. Ось таким чином. Ось так. І тепер всередині для фіксації заливаємо все клеєм. Промащуємо по стінкам. Деякий час тримаємо і потім залишаємо досохнути. Коли ось це стебло зафіксувалося, тепер треба його вклеїти в наш горщик. Наливаємо клею і вставляємо його ось в такому прямостоячому положенні висихати. Також ми беремо листочки і одразу фіксуємо їх, намастивши знизу з країв. Ось таким чином фіксуємо їх, додатково підтримуючи наше стебло у прямому положенні. Ось так. Краще залишити висихати цей горщик у прямостоячому положенні. Чекаємо, доки він висохне. Тепер збираємо докупи квіточку, доки наш горщик висихає. Нам треба змастити по колу ось ці всі пелюсточки, склеївши їх між собою. В ось таку квіточку. А зверху зафіксувати ось цією серединочкою, гарно-гарно намастивши клеєм. Все, нам залишилося лише почекати, доки гарно висохнуть деталі, і потім зібрати їх докупи. Треба чекати годину, можливо, дві, а то й більше, в залежності від якості вашого клею. Чекаємо і продовжимо далі роботу.
Також можна зробити ще один вид квітки, не обов'язково робити з краплинок, можна ось таким чином, накрутивши простих спіралей, приклеїти їх довкола однієї центральної і теж залишити на деякий час вистигнути. Ну, а в нас уже квітка висохла, стебло та листя прифіксувалися, залишилося їх лише поєднати воєдино. Для цього ми гарненько намащуємо листочки і стебло. Якщо ви приміряєте ось таким чином, у вас трішечки не влазить, не вистачає для поєднання деталей, то ось цей кінчик можна трішечки зрізати, кінчик стебла. Ось в такому положенні залишаємо, доки гарно прифіксуються деталі, і квіточка буде готова. Коли деталі гарно прифіксуються, клей висохне, у вас вийде ось така гарна об'ємна квіточка в горшечку. Її можна буде поставити та прикрасити гарно свій побут. Також можна використовувати ще як тримач для всіляких дрібних предметів, для всіляких скріпочок та папірців дрібних. Що ж, до наступних зустрічей в майстерні чудес. Користуйтеся та майте гарний завжди настрій.